Боб Губко Квадратні штани — мультсеріал від Nickelodeon, що був створений в 1999 році та розповідає про життя морських істот у підводному містечку Бікіні Ботом. Вирізняється серед інших абсурдним гумором та такими ж сюжетами. За більш ніж 20 років Губка Боб тісно інтегрувався в поп-культуру. Окрім основного шоу, виходили також повнометражні мультфільми, комікси та відеоігри. Другорядні герої отримували свої спін-оффи, як то окремий мультсеріал про Патріка або мюзикл про Сквідварда, що розробляє наразі Netflix. А журнал Time у своїй статті 2007 року назвав Губку Боба одним з найкращих мультсеріалів всіх часів. Але я зібрав вас тут сьогодні, щоб поговорити про три його найгірші епізоди. І перед тим як почати, маю зізнатись. Я ненавиджу Губку Боба. З самого дитинства. Це була не любов з першого погляду. Мені не подобались жарти, дизайн та атмосфера мульта, а деталізовані вставки з усілякими бридкими штуками взагалі викликали відразу. Багато ресурсів називають це шоу дурнуватим, але добрим. Той же Тайм у своїй статті про персонажа Губку Боба сказав наступне: може, в нього мало мізків, зате велике серце. Я ж з цим повністю не згодний. Мене відштовхували сюжети епізодів, де ніхто ніколи не отримував по заслугам. Губку я вважав ідіотом, який змушує оточення страждати через свою тупість. Мені завжди було шкода Сквідварда, а всі інші персонажі відштовхували. Ще один йолоп Патрік, жадібний пан Крабс та інші. Тож це буде перший випадок в історії формату, коли я взявся дивитись гірші історії мульта, який і так не люблю.
Це стало чревато. У мене зараз дві контузії, ПТСРчик, і, ну, з головушкою є проблеми.
Бо формат взагалі був створений з ідеї: о, а цікаво, які ж найгірші серії у мультів, що мені подобаються. Але чомусь я вирішив взятись за Спанч Боба. І, скажу чесно, це було важко. Але я подивився три найгірші серії Губки Боба і зараз вам про них розкажу. Тож, ви готові, діти?
Хто живе в ананасі на дні?
На третьому місці серія «Набридайка», як їх називаю. Такі часто бувають у різних проєктах. Ну знаєте, весь сюжет в таких базується на тому, що на початку з персонажем стається якась неприємність, наприклад, напад гикавки, і він весь епізод намагається її позбутись. Тут все починається з того, що Губка Боб садить собі скалку в пальця, що може завадити йому готувати крабсбургери. А Губка Боб любить готувати крабсбургери, тож її треба дістати. Але звісно ж, не виходить. Ну і весь епізод буде побудований на стражданнях Губки Боба та намаганнях дістати скалку. Але для початку ви маєте отримати естетичну насолоду від момента отримання скалки.
Не дякуйте. Коли Боббі розуміє, що не може дістати скалку, і вона заважає йому орудувати лопаткою та намагається замінити руку носом, але Сквідвард каже, що як містер Крабс дізнається про травму, то відправить тебе, Губка Боб, додому. А Губка Боб ну дуже любить готувати ті кляті крабсбургери, тож хтось має допомогти йому дістати скалку. Тож, звісно, він звертається за поміччю до найкомпетентнішої людині в Бікіні Ботом, себто зірки.
Цікаво.
Патріку! Патріку, допоможи з цим!
І Патрік спочатку надає первинну медичну допомогу, а потім швиденько робить імпровізований компрес зі сміття, що, звісно ж, не покращує ситуацію.
Компрес зі сміття зніме набряк. На вигляд добре.
І коли справа вже доходить до ампутації пальця, в гру вступає містер Крабс та дістає скалку. Звісно ж, з феєрверком гною, що буде виливатись з відкритої рани. І звісно ж, ви маєте це побачити.
Розібралися.
На цьому і закінчується історія, і зазвичай такі ліниві і поганенькі епізоди бувають у будь-якому серіалі. Це щось з опери, коли сценаристи хочуть просто відпочити. Але цей просто жахливий. Добре, що я не бачив цей епізод дитиною, бо він дійсно може травмувати дитячу психіку. Його й дорослим нелегко дивитись. Ну знаєте, цей добрий гумор. Болючі поранення, гній та відкриті рани. Добріше не вигадаєш?
У судовому приписі було щось про некерований сплеск люті на дитячому дні вилуплення.
У Губки Боба в одному епізоді завжди дві окремих історії. Погану оцінку цей отримав точно через першу, але друга також не вау. Бо там весь епізод з жанру сквідвардо-катувального порно. На початку серії Губка Боб та Патрік знаходять собі slide whistle. Ну знаєте, штуку, що генерує ось цей кумедний звук.
Це плавне свистіння.
Не зміг нагуглити, як воно зветься українською, знавці, напишіть у коментах, будь ласка. Тож ті починають діставати Сквідварда з саундтреком зі слайдвіслів до всіх його дій. Що спочатку навіть трохи кумедно, секунд 30, але дуже швидко набридає. Але не сценаристам. Пів епізоду вони бігають за бідолахою та свистять. А потім ні, це не закінчується. Просто Сквідвард приєднується до них і стає, як і ці два бовдура, докучати іншим жителям міста.
Але ж як ти міг? Сквідвард.
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
А коли на нього з вилами та факелами кидається все місто. Стійте, факели? А як це вогонь горить під водою? Жартую, жартую, звісно. Докапуватись до цих умовностей – це ж дурний тон. Втікаючи від погоні, Сквідвард потрапляє в аварію, та в кінці ми бачимо його з переломаними кінцівками у лікарні, а в роті в нього застрягнув свисток, тож він не може говорити, а лише видавати це паскудне свистіння.
О, Сквідварде! Якщо тебе послухати, то тобі вже ліпше.
Знову ж таки, переламані кінцівки та свисток в горлі, та ще й кару поніс лише один Сквідвард, а двоє зачинщиків ні. Добро та позитив!
Мозок знесло.
І перед тим, як йти далі, цікавий факт. Ви знали, що губка Боб – це насправді морська істота? Так, не дивлячись на те, що він має дизайн звичайної кухонної губки, він, як і інші персонажі, представитель морської фауни. Автор мульта був морським біологом та обрав за протагоніста найдивнішого, на його думку, представника морських глибин – поріферу спонжію, що зветься губкою, але в процесі дизайна дав йому вигляд кухонної. А я в дитинстві взагалі думав, що то сир в штанях. Друге місце, і знову ж таки з двох історій є одна, що очевидно і заслугувала гнів та низькі оцінки, бо вона могла заохотити дітей до суїциду та показати, що лютий булінг – це добре. Інша показує нам закоханого Геррі, і в цілому вона нормальна, тож можна її пропустити. А на початку жахливої маємо типовий лан. Планктон намагається викрасти таємний рецепт Крабсбургера. І ось коли йому це майже вдається, до татка на роботу приходить Перл. Це донька містера Крабса, і вона кит. А планктони їх дуже бояться, бо кити їдять планктонів. Тож нажаханий злодюжка швидко втікає. І сам цей момент не має сенсу. Бо до цього епізоду Планктон бачив доньку Крабса неодноразово і не виказував ніякого страху перед нею. Так, ваша правда. Що це я вигадав? Шукати логіку в Спанч Бобі. Основне сюжетне ядро – це містер Крабс, який переодягається в костюм своєї доньки та влаштовує Планктону справжній горор, з'являючись в нього дома та деінде зі словами «Я тебе зжеру» і так далі. Він залякує Планктона настільки, що той боїться виходити з дому. Йому починають снитись кошмари, як його зжирає донька Крабса.
Ей, заберіть мене звідси. Ні, ні.
Там, всередині неї, він бачить своїх загиблих родичів, а сам починає розчинятись у шлунковому соку. Фінальною та найобурливішою порцією добра та позитива стає спроба самогубства від Планктона.
Він не хоче жити у постійному страху та лягає посеред дороги, чекаючи, доки його переїде автобус. Коли це помічає губка Боб, то йде до Крабса та розповідає, до чого той довів Планктона, і що через нього він зараз покінчить з життям. І містер Крабс, замість того, щоб зробити, те, чого ти чекаєш від дитячого мультика, додати моралі до епізоду, вказати глядачам на неправильність своїх дій, зізнатись у всьому Планктону та врятувати його. Замість цього каже:
Справді, і я його розчавив.
Думаю, саме цей факт обурив багатьох глядачів. Те, що епізод показує, щоб булити людей до такої міри, щоб вони були готові покінчити з життям, це нормально. Та й крім цього, ще й кінцівка сама по собі також паскудна. Бобік розповідає Планктону, що то Крабс його залякував, і навіть видає найбільший страх Крабса, щоб Планктон міг поквитатись з ним. І Планктон йде отримувати свою заслуговану відплату, лякає Крабса мімом та насміхається над ним.
Зупини його, ні.
А опинитися в моїй шкурі не так і весело, правда, страхопуде?
Але губка Боб знов перевзувається та рятує Крабса, знов лякаючи Планктона китами.
Рятуйте мене хто-небудь.
Тобто ти розповів Планктону про страх Крабса, і коли він вирішив цим скористатись, то завадив йому. Бо, напевне, лякати інших людей недобре? Але коли Крабс до смерті залякував Планктона, чому ж наш герой з добрим серцем нічого не робив? Отже, ми маємо, очевидно, погану серію, яка ще й показує, що суїцид – це щось таке, над чим можна насміхатись.
Не бачиш? Я хочу, щоб мене переїхали. Краще наступи на мене щосили. Зможеш, а?
І перед тим, як рухатись далі, хочу попросити вас за можливості підтримати мій канал на Buy Me a Coffee. Ви можете підписатись на мене там на щомісячній основі та отримати доступ до лайв-контенту, який я туди публікую. Це такі швидкі огляди без монтажу на контент, який не потрапляє на канал. Також там ви можете мене підтримати одноразовим донатом. З Buy Me a Coffee я хочу зібрати кошти на нову камеру, тому що якісна картинка дуже важлива для розвитку та набору нової аудиторії. Да й вам, я думаю, приємно буде дивитись нові відео з крутою картинкою. Ось ці чудові люди вже підтримують мене на Ютубі та Buy Me a Coffee. Якщо маєте змогу та бажання до них приєднатись, посилання буде під відео. А найгірший епізод Губки Боба жахливий тим, що в ньому кривдять Гері.
Ні! Ні!
Ну і окрім цього, він ілюструє тупість губки Боба, та що тебе не смішить навіть своєю абсурдністю, а змушує злитись та думати, що цю паскуду треба ізолювати від оточення. Але тут трохи можна розглянути і першу частину, яка знов не дуже жахлива, але я був змушений її подивитись. І вона знов була про несправедливо страждаючого Сквідварда. Починається епізод з того, що він наступає в жуйку. Звісно ж, довго не може її відліпити та скаржиться на тих, хто смітить в Бікіні Ботем.
А як відліплює, та падає на підлогу, і коп, що помічається, виписує Сквіді штраф за порушення. Громадські роботи по прибиранню. І ось сконцентруємось на ще одному факторі, який завжди мене відштовхував від мульта. Це його чрезмірна любов до бридоти. Ось в цьому епізоді яскравий приклад. Коп бачить кинуту жуйку, але хоче впевнитись, що це таке. Мацає, жмакає, нюхає. І як ви думаєте, яким буде останній етап перевірки?
Новий Баунті. Райська насолода.
Так, звісно ж, він взяв її до рота, а після цього ще й закинув її до рота Сквідварду. І у історії про закоханого Геррі з другого місця, яку я пропустив, також був схожий момент. Коли равлик зникає, а бобрик кидається його шукати, він натрапляє на слід зі слизу равлика. Помацав, понюхав, і дивлячись на це, ти думаєш: ні, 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 тільки не бери це до рота. Але звісно ж він бере. Та ще й як?
Перевірку.
Nazwaliśmy go Bounty. Mówią, że to smak raju.
Та й потім взагалі йде по сліду саме язиком, хоча його і візуально добре видно. І ось майже в кожній серії відчувається оця нездорова тяга до бридкого гумору. Та й взагалі до гіперболізовано детальних зображень не дуже приємних для споглядання речей. Очевидно, що вони надихались Реном та Стімпі у цих проявах. Я чесно не знаю, скільки там було подібного та як воно сприймалось, але коли я дивився Боберіто в дитинстві, то не підозрював про існування Рена та Стімпі, і це викликало в мене тільки огиду. Як і зараз, в принципі. А взагалі цікаво буде поглянути на того Рена та Стімпі. Може, колись ще почуєте про них у мене на каналі. Там далі розвивається сюжет з прибиранням Бікіні Ботому, і буде ще одна несмішна та набридлива деталь. Це те, що постійно буде з'являтись коп та штрафувати Сквідварда без підстав за те, що смітить хтось інший. І звісно, це все буде доходити до абсурду. Як то Бобиль побудує копію будинку Сквідварда зі сміття, за що штрафують Сквідварда? За сміття на території, яка йому ж належить, та яке навіть приніс не він. Або потім боцман побудує йому пам'ятник зі сміття.
Мене зроблено зі сміття.
Точно!
І звісно ж... Ну ви зрозуміли, це відбуватиметься постійно і люто дратуватиме. І в найгіршій історії Губка Боб підніме паніку щодо того, що він залишає Геррі вдома одного, коли йде на роботу. А той, напевно, сумує там один і треба щось з цим робити. Окрім того, що Геррі супер кайфував собі на самоті, рішення буде саме по собі жахливим. Бо коли наш турботливий господар купуватиме Геррі друга, якусь невідому тваринку дивної бабці, то не вислухає її до кінця, а тваринка виявиться сюрпризом.
Ці істоти можуть поводитися непередбачувано, надто за присутності інших тварин.
Так, дякую, бувайте.
Це скажений монстр, який буде булити Геррі, коли Бобстер не бачитиме, а при ньому вдаватиме, що все окей. Звісно ж, сироподібна паскуда не здогадається, що щось не так. Буде думати, що Геррі не хоче приймати нового друга та хораситиме равлика.
Ти не виявляєш належної поваги нашому новому другові. Доведеться сьогодні вкласти тебе спати раніше.
А коли ляже спати, монстряк намагатиметься зжерти равлика. Бобіна, звісно ж, сопітиме в дві дірки та не чутиме звуків лютого погрому. А коли прокинеться зранку та побачить, що сталося в його будинку, почне звинувачувати Геррі.
Геррі! Певно, він заздрить новому приятелеві. Геррі, у тебе неабиякі прикрощі, друже.
Але ж коли побачить того борючимся за своє життя, майже зжертим великим страшним монстром, до нього ж має доперти. Маєш?
Ні, це ні.
Негайно відпусти Пухтиша! Поганий хлопчик, Геррі! Поганий! Поганий Геррі!
Ти що, дурний? Що? Ти що, дурний, питаю?
Так, це вишня на цьому торті божевільної тупості бабуна. Звісно ж, і так було важко дивитись, як монстряк зазіхається на життя невинного равлика. Ще важче, як бубка не може доперти, що в біса діється. Але коли він побачив, як того жере монстряк, і звинуватив в цьому самого Геррі, ну так, це дуже по-доброму та дуже смішно, панове сценаристи. Ну і звісно ж, дизайн монстряка максимально жахливий, детальний, з тентаклями язиками. Також може тобі потім прийти в ночному кошмарі. А Бобович допре, що тваринка погана, лише коли та намагатиметься зжерти вже його. І його врятує Геррі. І в кінці Спонж просто вирішить брати і Геррі з собою на роботу, щоб йому не було самотньо. Ну, особливо додати нічого, якщо чесно. Епізод дійсно поганий та дуже дратує ось цією своєю милою тупістю, яка комусь незрозуміло чому може подобатись, та показує жахливе ставлення над домашніми тваринами, тож, на мою думку, заслуговує своє гівняне золото. І якщо до цього моменту додивились люди, які люблять цей мультсеріал, не ображайтесь. Я розумію, за що він може подобатись. Навіть в цих гірших епізодах були один-два жарти, в які викликали посмішку. Думаю, в кращих епізодах все трохи краще. Але цей мульт ну точно не для мене. І не предвзято розповідати про епізоди я не міг. Бо це був би вже не я. Все ж таки на цьому каналі я транслюю саме свої думки та відчуття. Сподіваюсь, вони не дуже вас заділи. А як дуже, можете написати, що я козляра в коментарях. А ті, хто не будуть писати, що я козляра, можете пропонувати нових кандидатів у коментах, на чиї ще найгірші серії ви б хотіли подивитись. Забігайте до мене в телеграм-канал за посиланням під відео, там новини, анонси та всілякі цікаві штуки. І як завжди, дякую за перегляд, далі буде.